Саме заради цього Володимир Зеленський вирушив до американської столиці. Політик заявляв, що від зустрічі з Дональдом Трампом очікує на те, аби імпульс приборкання війни, який спрацював на Близькому Сході, допоміг закінченню російської війни проти України. До цього президент України вже встиг зустрітися із представниками оборонних компаній та з американським міністром енергетики. У той час, коли літак із Зеленським на борту уже перетинав Атлантику, Трамп якраз розмовляв із Путіним. Зокрема, говорив і про можливість надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Мовляв, спитав російського очільника, як той відреагував би на таку поставку. І зрештою, розмову Трамп назвав гарною та продуктивною, але остаточно пообіцяв визначитися із думкою під час особистої зустрічі з російським керманичем. Та, за словами президента США, відбудеться в Угорщині впродовж найближчих двох тижнів. Але спочатку переговори проведуть держсекретар США Рубіо та міністр закордонних справ Росії Лавров. Зеленський відреагував на це у дописі в Телеграмі. Мова сили та справедливості обов'язково спрацює щодо Росії, і вже бачимо, що Москва спішить поновити діалог, тільки почувши про томагавки.
Need Tomahawks for the United States of America, too.
Томагавки потрібні й Сполученим Штатам Америки.
We have
У нас їх багато, але вони нам потрібні.
a lot of them, but we need them.
Ми не можемо виснажувати нашу країну.
I mean, we, uh, we can't deplete for our country.
Ви знаєте, вони життєво важливі, вони точні, дуже хороші, але нам вони теж потрібні.
So, you know, they're very vital, they're very powerful, they're, they're very accurate, they're very good.
Тож не знаю, що ми можемо із цим зробити.
Is he gonna say, please sell those Tomahawks?
А що ви гадаєте, він мав сказати?
I really appreciate it.
Будь ласка, продайте томагавки, продайте томагавки, буду дуже вдячний.
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Я насправді сказав йому так. Хочеш, я продам пару сотень томагавків твоєму опоненту?
I did say that to him. I said it just that way.
Саме так і сказав. Йому не сподобалося.
He didn't like the idea.
Не сподобалася ця ідея.
He didn't like the idea. No, I said it that, that way.
Іноді потрібно бути жартівливим.
Uh, yeah.